Правда, що всі зрадники змінюють імідж? Хто з українських зірок виїхав з України? Та навіщо поїхав голитися за кордон? Ви помітили, що знаменитості, які виїхали з України з початком повномасштабної війни, ніби змовилися і по той бік кордону змінюють імідж. Що це? Іноземна мода, вплив ретроградного Меркурія чи спроба змінитися? Ну аж ніяк не внутрішньо, то хоча б зовнішньо. Мене звати Олена Ковальова, і зараз розкажу про тих, кого обговорює інтернет. Потап із сивою бородою, що відросла у чорній футболці широкого крою, яка, напевно, приховує обриси фігури і в шортах. Зміни артиста по фото обговорюють чимало українців. Якщо ви вже забули і старого Потапа або навіть не слідкуєте за ним і гадки не маєте, як він живе, то ось вигляд, який він мав декілька місяців тому. В коментарях підписники цікавилися, чому артист так постарів і дещо набрав кілограмів. Чи є на то якісь причини? Проблеми у стосунках, хвороба чи вік – думки писали різні. Хто зна, сам Потап зміни у зовнішності не коментував, а українці, схоже, на день-два і забулися. Пам'ятають інше. Відомий продюсер та репер під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну виїхав за кордон. Додому поки не поспішає і проживає в Іспанії. Читати скандали довкола виїзду Потапа за кордон для українців за крайні 3 роки вже норма. Пам'ятаєте, як цієї весни шоумен неочікувано для всіх дав перший від початку повномасштабної війни концерт? Щоправда, він зробив це не в Україні, а в Німеччині. І співав не українською, а російською. Ба більше, Потап невдало вибрав заклад, де давав концерт. Зокрема, розважальний клуб славиться проросійською позицією. Вже згодом репера помітили в компанії росіян на вечірці в Дубаї. На жаль, відео майже відразу видалили з усіх соціальних мереж. Але що точно можу згадати, так це 2014 рік. Запуск нового проєкту «Mozgi». Тоді ж, коли Росія окупувала Крим і розпочала війну на сході України, Потап виступив на премії РУ-ТВ в Росії, де зі спущеними штанами подякував країні-агресорці.
Официально от всех украинских артистов: Россия, спасибо за то, что вы нас принимаете.
Плюс одна шевелюра у Влада Ями. Український хореограф, який з початку повномасштабної війни з дружиною і сином виїхали до США, вийшов на зв'язок із підписниками в новому образі. Артист-втікач, якого всі звикли бачити лисим, позував на фото з волоссям до плеч. Ба більше, підпис до фото він залишив російською мовою, хоча раніше вів блог українською. Що можна помітити на фото ще? На селфі він з бородою та світлим волоссям, зібраним ззаду, дивиться в камеру. А можливо, це перука? Незрозуміло й те, чому хореограф змінив імідж. Останній пост на його сторінці датований вереснем 2023 року. Відтоді артист рідко з'являється в мережі. Якщо вірити геолокації в його профілі, Яма досі в Америці. Танцівник живе в Майамі і, здається, є максимально віддалений від українських реалій.
Та як він втік з України? З'ясувалося, що незаконно, скориставшись своєю медійністю та хабарем прикордонникам. Так стверджує інсайдер, приближений до оточення зірки. Про це він розказав ексклюзивно в коментарі OBOZ.UA. Влад Яма плекав надію, що за кордоном зможе побудувати успішну кар'єру. Ну, він же впізнаваний, принаймні серед українців США. Утім, сталося не так, як планувалося. В Америці вистачає своїх зірок у цій сфері, а як учитель танців він там виявився не потрібен. Не встиг він розчарувати своїх підписників виїздом за кордон, як вляпався у новий скандал. У своїх соцмережах танцівник розмістив кадр, де зображений на вулиці з валізою. В описі під відео вказано: знайшов валізу на смітнику, певно, її викинули сусіди. А ще несподівано додав: хочу відправити її як допомогу для українських військових. Чи то жарт, чи то артист дійсно хоче саме так допомогти нашій армії, невідомо. Але реакція українців на це була очевидною. В інтерв'ю OBOZ.UA український ведучий Єгор Гордієв пояснив, чому, на його погляд, в українців так багато питань до Ями. Ще до війни хореограф жив наче у своїй бульбашці. Як розповів колега Ями хореограф Євген Кот, танцівник планує повернення в Україну. Десь півроку тому мені розповідали спільні знайомі, що він щиро вірить, що без проблем житиме в Києві, не відстрілює зовсім того, що відбулося. Думає, що якщо організовує якісь збори для ЗСУ, донатить сам, то цього достатньо. Олег Винник повертається до своїх вовчиць. Щоправда, не в Україну, а поки що просто на сцену. Вже у новому образі співак вирішив випустити пісню вперше за 2,5 роки після втечі в Німеччину від повномасштабної війни. Приїжджати в Україну співак поки не збирається. Принаймні заяв про це не було. Але вже потроху пробує влитися в інфопростір, щоб повернути своїх фанів. Почав він це з анонсу майбутньої пісні під назвою «Мої люди». До речі, ви вже бачили цю афішу? Винник позує у своєму фірмовому стилі із волоссям по плечі, однак вже іншого кольору. Дещо змінив імідж і пофарбувався з блондина у шатена. Цитую артиста: «Новий образ, нова сторінка життя».
Якщо щось не так, вибачайте, тому що це перший раз, то кажуть, починаємо все з чистого листа, з чистого аркуша паперу, але з якимось досвідом.
Керівниця його офіційного фан-клубу Валерія Барон назвала реліз пісні сенсацією і написала емоційний пост. Сенсація! Ми дочекалися! 23 серпня на всіх платформах Олег Винник з прем'єрою пісні «Мої люди». Зустрічайте подарунок до Дня Незалежності України і для всіх нас від нашого маестро.
Для Винника це буде перша пісня з початку повномасштабної війни. Артист протягом 2,5 років мовчав і нічого не коментував про свою таємну втечу в Німеччину. Подейкують, у нього тяжка хвороба і він досі лікується. Але от його колишній продюсер розповів OBOZ.UA, що насправді інформація про хворобу – брехня. За словами чоловіка, виїзд артиста до Німеччини став сильною несподіванкою для команди, адже їм довелося скасувати велику кількість запланованих заходів, концертів, інтерв'ю та фотосесій. Він зазначив, що всі щемливі історії про тяжке захворювання улюбленця вовчиць ніколи не відповідали дійсності. А ще продюсер розвіяв міф про неоцінену благодійну діяльність виконавця, який нібито віддавав усі гроші на потреби ЗСУ. На думку Олександра Горбенка, аудиторія навряд чи може побачити всю допомогу українським захисникам, адже її ніколи не було. Як там насправді, можна лише гадати, але днями 51-річний український співак все-таки вийшов на зв'язок та записав відеозвернення. Винник розуміє, до нього багато питань, на які він обов'язково дасть відповідь, але поки всього розповісти не може.
Це те, де я і хворів, де я і виздоровлював цією піснею. Але по-іншому не могло бути.
Вперше за довгий час Олег Винник також згадав про війну. Але, що дивно, не назвав конкретно слово «війна» чи «країна-агресор». Артист зазначив, що події, які відбуваються, ми авжеж переживемо.
Як то кажуть, до перемоги разом, разом, разом ми все зможемо. Це нові часи, це горе, яке ми переживемо.
Схоже, слова Кондратюка виявились пророчими. Раніше український продюсер припускав, Олег Винник спробує знову завоювати прихильність вовчиць і вибілити репутацію, випустивши кілька пісень, що візьмуть в ротацію. Чи зробить кар'єру, коли повернеться додому Потап, Винник та Яма? Велике питання. Скоріш за все, Виннику та Потапу це буде легше, бо можуть написати пару шлягерів, які візьмуть в ротацію. І це буде повернення. Однак не можна не помітити. Артист втратив значну частину своєї фан-бази. Це можна прослідкувати у коментарях до анонсу пісні «Мої люди». Серед захвату шанувальників з'явилися риторичні питання. Новий імідж не значить нова репутація. Чи зможе Винник повернути довоєнну популярність? Чи зможемо ми побачити Потапа знову без штанів? Та чи вирішить Яма все ж таки з перукою повернутися в Україну? Залишається лише слідкувати. Вам як? Якщо хочете більше перелік зміни іміджу зірок, пишіть у коментарях. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі у наступних випусках.